Наші дистанційні уроки. Тема уроку – загартовування. Що ти робиш для того, щоб бути здоровим чи здоровою? Щоб не піддаватися застудним захворюванням, потрібно зміцнювати свій організм, тобто загартовуватися. Загартовування – це використання повітря, води та сонця для зміцнення здоров'я. Які ж є способи загартовування повітрям? Це рухливі ігри та прогулянки на свіжому повітрі, сон у теплу пору року при прочиненому вікні. Доцільно проводити загартовування водою або водні процедури. Є способи загартовування водою. Це обтирання вологим рушником, обливання водою або душ, купання та плавання. Усі водні процедури потрібно проводити за поступового пониження температури води від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти градусів. Температуру води слід знижувати на один градус кожні два-три дні. Загартовування водою можна розпочинати з обтирань вологим рушником за температури повітря двадцять градусів. Потім можна поступово переходити до обливання, душу та купання. Загартовування сонцем або сонячні ванни – це перебування під сонячними променями в теплу пору року. Як можна загартовуватися сонячними променями? Сонячні ванни можна приймати вранці з дев'ятої до одинадцятої години. У легкому головному уборі. Тривалість сонячних ванн збільшують поступово з десяти хвилин до години.
Правила загартовування. Перед тим, як вибрати спосіб загартовування, порадься з батьками та лікарями. Загартовуйся поступово й щоденно. Використовуй різні способи загартовування. Загартовуєш ти свій організм? Скажи, будь ласка, або можеш написати мені в коментарях. Ти використовуєш сонце, повітря і вода – твої найкращі друзі. А коли сонце, повітря і вода можуть бути людині ворогами?